Отже, за яких умов дозволено перевозити дитину без використання дитячих утримуючих систем? Мгм. Ну, з самої суті, з цих трьох запитань, які тут є, ну, само собою, відповідь 2 правильна. Але тут, напевно, що ще не стільки оце головне, оце 12-річного віку. Це надзвичайно неправильно, але оця відповідь, одна з варіантів, так, вона нам натякає, до якого віку рахується дитина, рахується дитиною. До 12-річного віку. Далі це вже якось, напевно, що підросток, чи як, чи якось інакше називається, але до 12-річного віку це ще дитина.